Всім привіт! Вітаю вас на каналі UaCollection. ен бе у далі продовжує нас дивувати і ось вже який тиждень підряд виставляє на продаж монети. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та дзвіночок, щоб не пропускати вихід нових анонсів. дев'ятого серпня о десятій нуль нуль починається реалізація нової нумізматичної продукції. Ролик обігово-пам'ятних монет Війська зв'язку та кібербезпеки Збройних сил України. Для купівлі буде доступно дванадцять тисяч штук із лімітом одна штука на людину. З цікавого, попередні два продажі ролів вони давали по дві штуки на людину. Зараз, мабуть, вирішили, що роли занадто швидко продаються. Монета Війська зв'язку та кібербезпеки є двадцять другою монетою з обігово-пам'ятних монет серії Збройні сили України. Частина тиражу виходить в ролах, тираж ролів двадцять тисяч. На мою думку, з кожним наступним ролом ен бе у робить їх ще кращими. Тираж самої монети десять мільйонів штук. Враховуючи великі тиражі, ці монети не є дорогими. З часом кожну монету можна буде зустріти в обігу. Напишіть в коментарях, які монети ви вже зустрічали в обігу, бо особисто я зустрічав тільки Т Р О. Починаючи з дві тисячі двадцять другого року великої популярності набуло колекціонування монет в ролах, але тиражі двадцять тисяч на такі роли є занадто великими. ен бе у буде продавати цей рол по чотириста тридцять вісім гривень. Враховуючи мінімальну доставку Укрпошти шістдесят гривень, рол виходить чотириста дев'яносто вісім гривень. Ринкова ціна на такі роли чотириста п'ятдесят — чотириста шістдесят гривень. Тому, як ви бачите, брати один рол невигідно. Плюс, якщо ви живете в обласних центрах, можете погуляти по банкам. Там такі роли валяються по банківським цінам. Дякую, що додивились відео до кінця. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Також не забувайте, що на каналі проходить два розіграші. Деталі шукайте в описі до відео. Дякуємо нашим Збройним силам України, що нас захищають. Слава Україні! Героям слава! До зустрічі!